Козаки звідки ж насправді виникли, які причини цьому передували і сприяли, і чому їх хотіли мати в союзниках польська шляхта? Вітаю, друзі, ви на каналі "А ти знав", і сьогодні ми поговоримо про козаків. До речі, не про цих кізяків. Для того, щоб зрозуміти причини появи козаків, потрібно озирнутися в минуле. Ще з часів Київської Русі для стримання кочовиків на півдні від Києва було збудовано ряд укріплень, але їх знищили монголо-татари. За часів правління великих литовських князів південні кордони знову розширились до берегів Чорного моря. Проте після створення Кримського ханства татари захопили північне Причорномор'я. Вони стали джерелом найбільшої небезпеки для українського населення. Татари руйнували міста, вбивали старих, а молодь брали в полон і продавали в рабство. Тільки протягом 1450-1586 років було документально зафіксовано 86 набігів татар на Україну, а протягом 1600-1647 року ще 70. Тому наприкінці 15-го, на початку 16 століття Східна Україна обезлюділа. Київ став прикордонним містом, а на південь від нього населення майже не було. Зі вступом України до складу Польщі територія на південь від Києва починають знову швидко заселятися, а на Дніпрянщині великими землевласниками стають спольщені українські династії Вишневецьких, Острозьких, Корецьких і польські магнати Замойський, Калиновський, Потоцький. На середину 16 століття межі заселених українцями земель проходили уздовж північного кордону степу і включали міста Кам'янець, Бар, Вінницю, Білу Церкву, Черкаси, Канів і Київ. На південь від цієї лінії лежали землі, які називались Диким полем. Польський король роздавав магнатам землі на сході. Для їх освоєння магнати і шляхта переманювали до себе селян, пропонуючи їм право на користування землею без оброку протягом 10-30 років. У зв'язку з подальшим закріпаченням, посиленням національного і релігійного гніту, багато селян, незважаючи на татарську небезпеку, почали тікати у степи Дикого поля, куди не сягала влада польських панів. Переважно тікали селяни, жителі Східної Галичини, Волині, Західного Поділля, північних районів Київщини, а також міщани, позбавлені сану священика, збідніла шляхта. Здебільшого переселялись українці, а також поляки, молдовани, росіяни і білоруси. Спочатку люди тікали на літній сезон у степи, де могли вільно обробляти землю, рибалити, розводити бджіл, полювати. Вони збиралися в групи, обирали отамана. Щоб запобігти нападам татар, ці люди часто самі нападали на них, іноді грабували купців. На зиму вони повертались додому під захист замків і платили королівським старостам данину. Цих людей почали називати козаками. Термін «козак» вперше згадується в первісній монгольській хроніці в 1240 році і в перекладі з тюркської означає «одинокий». У Криму цей термін був відомий уже з 14 століття. У широкому розумінні козак – це вільна, незалежна людина, шукаюча військових пригод. Перша згадка про козаків датується 1489 році, вона пов'язана з походом сина польського короля Яна Ольбрехта проти татар. Як зазначав польський хроніст Бєльський, польське військо успішно просувалось на південь подільських степів завдяки провідникам з місцевих козаків. Поступово козаки почали осідати у степах на постійне проживання. На середину 16 століття у родючих південноукраїнських степах виникли козацькі села. Козаки займались хліборобством, скотарством, рибальством, бджільництвом, полюванням, ремеслом і торгівлею. Козацькі поселення були багатші від сіл кріпосних селян. Бо, по-перше, козаки були вільними людьми, а по-друге, вони мали земельні ділянки, розмір яких перевищував землеволодіння багатьох шляхтичів на заході. Почав формуватись козацький устрій. Козаки об'єднувались у спільноти, громади. Найважніші питання вирішувались на радах. На цих радах обиралися отамани, осавули, судді. Козаки мали однакові права на користування землею, на полювання і рибальство. Життя козаків у Наддніпрянщині було тяжким і дуже небезпечним. Навіть працюючи на землі, вони змушені були постійно носити зброю, щоб захищатися від турків і татар. З роками козаки вдосконалили свою військову майстерність та організацію, виготовляли прекрасну зброю і порох. Озброєні козаки почали не тільки захищатися від набігів кримчан, а й нападати на татарські улуси. Польський і литовський уряд прагнув використовувати козацтво у власних цілях. Не маючи великої військової сили на півдні України, уряд почав залучати козаків до захисту південних рубежів від татар. Тікаючи від польських і литовських панів, королівський старост, багато козаків просувались далі на південь до Дніпровських порогів, на Дніпровський низ. У нижній течії Дніпро тоді перегороджувало 9 порогів, ряди кам'яних скель заввишки 4-7 метрів. За останнім порогом Дніпро широко розливався, утворюючи численні протоки, луки та острови. Саме тут знаходили захист козаки, що відбито у приказці «Січ мати, Великий Луг батько, степ і воля, козацька доля». На численних островах для захисту від татар козаки споруджували укріплення січі, зроблені із зрублених січених дерев. З невеликими військовими загонами козаки об'єднались у Великий козацький союз з центром, який дістав назву Запорозька Січ. Завдяки природним умовам Запоріжжя було неприступним як для литовських і польських військ, так і для татарських і турецьких орд. У систему Запорізької Січі увійшли всі невеликі містечка і січі. У переносному розумінні слово «січ» означало столицю запорозького козацтва, постійний центр керування військовими справами. Поряд із словом «січ» вживалось слово «кіш». Його тлумачили як правління або місце тимчасового перебування козаків, військового табору. Слово «січ» і «кіш» у козаків були синонімами. Запорізька Січ існувала понад 200 років. За цей час козаки змінили 8 січей: Хортицьку, Базавлуцьку, Томаківську, Микитинську, Чортомлицьку, Олешківську, Кам'янську та Нову. Це відбувалось з різних причин: стратегічне положення, територія, якість води, зовнішні обставини тощо. Найвідоміша є Січ на острові Хортиця. Виникнення Хортицької січі пов'язане з ім'ям українського князя, черкаського і канівського старости, одного з перших козаків, отаманів Дмитра Вишневецького, відомого в народних думах під ім'ям Байди. Він із загоном козаків між 1552 і 1556 роками побудував на Хортиці укріплений замок всупереч волі польського короля і великого князя Литовського Сигізмунда II Августа, який схилявся до угодовської політики стосовно Кримського ханства.
Із цього укріплення козаки здійснювали походи проти татар і навіть нападали на турків. Коли Литва відмовилась підтримати хрестовий похід Вишневецького проти мусульман, він поїхав до Москви, сподіваючись з її допомогою розгромити Кримське ханство. Проте похід Вишневецького на Кафу завершився невдачею, бо російський цар Іван Грозний не надав допомоги, на яку той сподівався. Розчарований Вишневецький повернувся в Україну і організував похід до Молдови. Проте молдовани схопили його і передали туркам, які в 1563 році стратили його в Константинополі.